Добрий день, Катерина, одна з моїх найуспішніших та найстаранніших учениць. І я хочу з нею поспілкуватися про враження від НМТ. Пройшов уже тиждень від моменту складання, вже Катерина відпочила, відіспалася, вже це забула як, не думаю, що як страшний сон, бо результати в неї хороші. А тепер може спокійно згадати собі, як це все відбувалося. Отож, я, в принципі, так як я історик, я, звичайно, що кожну дату пам'ятаю, тут дати точні вказувати не потрібно вже, це все вже в минулому, вже пройшло. Але, Катерина, розкажи нам усім, як ти, де ти мене знайшла, як розпочалося наше навчання, які в тебе були початкові враження, з чим ти прийшла на мій курс підготовки до НМТ з історії.
Я ваш курс через Facebook, здається. Я вже точно не пам'ятаю, але так, здається, через Facebook. Спочатку, на самому початку навчання я складала тест, і мій середній бал був 150 приблизно. В процесі навчання якби матеріал подається дуже структуровано і якось все дуже зрозуміло пояснюється. Зі своєї сторони я робила всі тести. Коли було щось незрозуміло, я завжди задавала питання і завжди там після уроку приділявся час, і ми розбирали питання, які були незрозумілі. І загалом перед тим, як робити кожен тест по темі, я перечитувала конспекти. Та перед самим НМТ я також перечитала всі конспекти, і врешті я склала НМТ на 185.
Тож, твій прогрес становив близько 35 балів. Ну, звичайно, що це умовно, плюс-мінус 1 бал, це може бути випадок, може бути питання, але загалом от ми маємо 150 на вході, 185 на виході. Ще ж були симуляції. Як тобі самі симуляції, розбори тестів, тестування на моєму курсі?
Це було досить дуже корисно, тому що, мені здається, навіть на НМТ попалися питання, які були на симуляції, здається, також попалося. І воно дійсно корисно, тому що ти бачиш, як воно буде на самому тесті. Тому що в тестах по темі там може бути дуже багато питань, і вони можуть повторюватися. А коли ти проходиш симуляцію, ти бачиш, як і за чим, і які, в принципі, питання можуть бути.
Ну і як я завжди говорив всім ще на вступних заняттях, ще на зустрічах, презентаціях курсу, що навчання – це зворотній процес, це потрібне старання учнів, потрібне старання викладача. Скажи мені, наскільки ти задоволена моїм зворотнім зв'язком, тому що багато хто хвилюється від навчання в групах. Ти навчалася, до речі, Катерина навчалася в групі. Це не індивідуальне навчання, це групове навчання дає такий прогрес. І скажи, чи дійсно в групі можна навчатися і можна отримати якісний зворотній зв'язок від викладача.
Дійсно можна, в нас була невелика група, тому кожному на уроці приділявся час, і всі мали можливість відповісти або запитати щось. І Якщо, як я <laughs> задавала багато питань по тестам, то завжди після уроку я також могла залишитися, і ми розбирали питання, які були, які залишалися після тесту.
Кожному учню я надавав і надаватиму надалі таку можливість пропрацювати все. Якщо у учня є бажання, час і можливість опрацювати усі завдання, усі запитання, весь матеріал, то не проблема залишитися після уроку, до уроку або в зручний для учня час. Також я ж тобі ще надсилав і просто відеоогляди, якщо в тебе не було можливості додатковий час якийсь тиждень приділити, то просто ти отримала відеоогляди, але отримала відповіді на усі запитання, які ставила. Це завжди я так намагаюся працювати. І скажи ще, будь ласка, про враження від моїх матеріалів. От ти, я знаю, що в тебе ще в школі досить хороша і правильна школа, яка займалася окремо ще підготовкою до НМТ з усіх предметів. Можливо, ти ще сама пробувала працювати з підручниками, не знаю, тому що, в принципі, для мого навчання не обов'язкова робота з підручниками, але я, в принципі, не забороняю користуватися додатковими джерелами. Які враження від моїх матеріалів в порівнянні з іншими? Там не обов'язково там казати, що щось погане, щось хороше, але враження саме про мої матеріали.
В мене склалося дуже хороше враження про самі матеріали, тому що я людина, якій потрібно все структуровано, тако дата за датою, подія за подією, і щоб я розуміла, що, як, де і коли, і щоб весь матеріал тако, як по поличках був розкладений. І тому матеріал, ну, саме для мене був дуже корисний і зрозумілий.
Ось так, такі прості таємниці, ключики до успіху підготовки окремої учениці на моєму курсі, яка отримала належний прогрес і, думаю, здобула той результат, який їй був потрібен, результат понад 180 балів, який вважається позитивним результатом на тестуванні.